Друзі, від підписниці моєї питання, чи шкодує людина про втрачене кохання? Но я хочу перефразувати, і щоб дати картам поле для відповіді, і ми спитаємо, про що взагалі шкодує ця людина. Да? Загадуємо людину свою, закриваємо очі, думаємо про неї. Нагадую, мене звати Оксана, я психологиня, працюю з Таро. Не забувайте реагувати, підписуватись, коментувати, зберігати, поширювати. Це все дуже важливо. Я читаю коментарі, мені важливий ваш зворотній зв'язок. І не забувайте, що це розклади загальні, а персональні розклади е, можна отримати в Телеграмі. Так, подивимося, що за людину ви загадали. Ну, людина зараз в пошуку балансу. Що це за людина, яку ви загадали? Людина, що дуже багато не розуміє. Взагалі, вона сама по собі мутна, вона взагалі себе погано розуміє. Людина, у якої якоїсь, як, якийсь цикл життєвий в неї закінчився. То вона зараз, і вона зараз не розуміє, куди, куди їй, що їй далі. Вона, вона, в неї якесь таке стишення, да? Тобто вона намагається якось всередині знайти е, баланс, і при, при цьому всьому нічого в, в, в житті цієї людини не відбувається. Ну, тако, така, е, скажімо так, рутина, да? Ця людина поки що, вона тільки в пошуку, там, тут у нас луна випала, вона не розуміє багатьох речей, вони для, ще там в безсвідомому десь, да, вони від неї скриті, вона не розуміє себе взагалі. І ця людина, в неї якийсь етап в житті закін-, закінчується чи закінчився. Е, про що? Про що ця людина шкодує стосовно вас? Ось так. Нам нас же цікавить саме стосовно вас. Ой, господи, карти розпалися. Ви як? Що шкодує? Що шкодує?
Шкодує, е, е, тут або ви один від одного відгородилися, да? То, чи хтось один, ну, тут вже не важливо, е, <clears throat> хто перший, да? Ну, тут показує, що вона шкодує, що е, ви побудували цю межу між вами, да? Тобто, що ви відгородилися один від одного. Вона шкодує, що більше не може проводити з вами гарно час і отримувати гарні емоції. Вона шкодує, що ви її більше не чекаєте. Вона шкодує про те, що її до вас, е, ну, тут диявол її до вас тягне. І, ну, якби, знаєте, як шкодує. Ем, вона не хоче цього, да? А воно тягне. Про що ще шкодує ця людина? Ну, знову ж таки, про що шкодує? <laughs> Відповідь: шкодує. Тобто в неї вона переживає, е, ну, тут може бути сум за втраченим, знаєте? Вона шкодує за тим, що втратила. Вона розуміє, що вона втратила. Ми дивимося на вас, тому я так розумію, що вона втратила вас, і є такий, е, ну, тягость, да, сум, розчарування, якісь такі. І е, по цій карті вона е, ну, якби розвернута обличчям до, до цього минулого, до цих думок, тобто до цього суму. Тобто вона ще це не, е, не прожила, вона про це думає, да, вона це відчуває. Вона шкодує, знову ж таки, показує, що в неї, цієї людини, є емоції до вас. Про що ти ще шкодуєш? Да, ну. Ну, схоже, дуже схоже на те, що вона, ця людина зараз, коли, коли вона переживає цю втрату, цей сум, вона усвідомила, да, до цієї людини дійшло, що, що в неї є до вас почуття. Давайте ще тут подивимось. Про що ти шкодуєш, да? Загадана нами людина. Про що шкодуєш? Стосовно хлопчика чи дівчинки, які дивляться розклад. Про що шкодуєш?
Про те, що ви більше, е, ну, цій людині якось подобалось, що ви проявляли до неї свою активність, да, що ви не соромились взагалі, не соромились своїх почуттів. Да? Тобто ви були відкриті, ви проявляли свої е, почуття, ви прям ем, так, ем, ніби тут ніби сум такий за цим, да? Вона шкодує про те, що цього більше не буде, да, і що ви, ви відростили свої крильця і е, полетіли від неї. Вона шкодує про те, що вона, ця людина, вона залишилась, я, я цю карту прям покажу вам, вона залишилась один на один тонути у власних емоціях. Подивіться на цього, це в нас е, всадні, всадниця води. Як вона сидить в цій, в цій водичці, да? Один на один, сам вода в нас символізує емоції, тобто тоне у власних емоціях і нікому їх е, віддати. Про що ще ти шкодуєш? М? Про що ще ти шкодуєш? Я спитаю, про що шкодую, шкодуєш? Е, божечки. Ну так, по-перше, тут, тут у нас якийсь волк-одиночка, да? Тобто людина взагалі, вона не то, що шкодує, тут е, почуття образи, да, злості, образи і е, самотності. Тобто вона е, ображається чи зла на те, що е, ну, якби з вами пов'язує своє почуття самотності. Да? Знову ж таки, друзі, я не втомлююсь повторювати, що це те, що відчуває людина, це не означає, що треба щось е- сприймати це як м, заклик до дії, щось робити, втішати цю людину, або подзвонити і казати ні-ні, чи ти, ти не через мене так себе почуваєш. Це, це відчуття цієї людини. І вони до вас не мають жодного стосунку. Вона має сама з цим жити, справлятися чи не справлятися, хай як хоче. Е, значить, вас це не стосується, і почуття вони завжди ем, мають, мають таку суб'єктивну природу. Тобто, якщо людина почувається самотньою і пов'язується з вами, це не означає, що через вас вона самотньою почувається, розумієте? Це означає, що вона так думає. Е, ця людина шкодує, що вона не може більше вас спостерігати. От їй не може вас спостерігати, вона е, отримувала естетичне задоволення, спостерігаючи за вами. І ця людина отримувала е, повне таке, ну, всю повноту емоційну, наповнення таке емоційне, глибоке від взаємодії з вами. І вона шкодує, що вона більше не може це отримувати. Ви дуже наповнювали, ну, знаєте, так, по максимуму наповнювали цю людину.
І знову ж таки, ця людина шкодує про те, що ви більше м, не проявляєтесь до неї. Ось так. І причому тут такий сценарій показує, що ви ніби проявлялися, а ця людина ще й так, е, ем, ну, типу, як, е, вона зовнішньо включала мороз, да, такий, типу, чи сприймала як належне, а всередині її его, да, воно прям розквітало від цього. Ось такого більше не буде, і тут людина шкодує, що таке більше, е, такого більше не станеться, да, що вона більше цього не отримає. Тут нема шкоди за тим, що о, е, в мене е, немає кохання. Тут взагалі може бути таке, що людина змогла усвідомити свої почуття, е, бо це стало безпечно саме через те, що ви розсталися. То поки ви були разом, е, кохати було для неї катастрофічно небезпечно. Да? Такий тип прив'язаності.